Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. Сьогодні я пропоную приготувати традиційні американські пишні панкейки, які чудово смакуватимуть на сніданок. Також запрошую всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. За цим простим рецептом приготування панкейки вийдуть ніжними, легкими та м'якими. У чистій сухій ємкості відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаємо ванільний цукор, цукор та міксером все гарно взбиваємо до отримання пишної світлої маси. Вливаємо тепле молоко та на низьких оборотах добре міксером перемішуємо. Частинами просіємо борошно із розпушувачем та акуратно лопаточкою перемішуємо. В кінці додаємо рослинну олію та знову все гарно перемішуємо до однорідності. Тісто відставляємо в сторону та взбиваємо білки, які на початку ми відокремлювали від жовтків. До білків додаємо дрібку солі та на максимальній швидкості міксером взбиваємо до отримання пишної стійкої піни. Взбиті білки додаємо до тіста та ретельно лопаточкою все перемішуємо. Ось такої консистенції має вийти тісто. Обсмажуємо панкейки на добре розігрітій сковороді без додавання олії. Набираємо тісто столовою ложкою і наливаємо по центрі сковорідки.
Як тільки на поверхні з'являться перші бульбашки, можна акуратно перевертати на іншу сторону. Так обсмажуємо всі панкейки, поки не закінчиться тісто. Подавати готові пишні панкейки можна із медом, з кленовим сиропом, варенням або свіжими фруктами. Це все залежить від ваших уподобань. Також дякую всім за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.